Під синьо-жовтим кольором незламності виставку з такою назвою до Дня Державного прапора України презентувала в Запорізькому обласному краєзнавчому музеї. Це колекція прапорів військових частин Запоріжжя та інших бойових підрозділів Збройних сил України. Їх загалом близько 40. Тут синьо-жовті прапори полку «Азов», стяг 55-ї окремої артилерійської бригади, прапори підрозділів Нацгвардії України, 23-ї окремої бригади охорони громадського порядку «Хортиця», 19-го окремого батальйону, 15-ї бригади оперативного призначення «Карадаг». Є у колекції прапор 75-го окремого батальйону тероборони Збройних сил України, стяги підрозділу «Корд» Національної поліції, представлені на виставці прапори від запорізьких ДСНСників, а також унікальні стяги з фондів. Усі в різні часи подаровані нашому музею.
Ще є прапор позаду мене у вітрині з Майдану. І найцінніший, напевно, прапор з нашої колекції це 1991 рік передав нам Константин Лямцев. Він був тоді депутатом Верховної Ради України, і цей прапор несли на 500-річчя запорозького козацтва. І потім цей прапор висів на нашій обласній адміністрації. Це найцінніші такі прапори з колекції нашого музею. Я вже не кажу про те, що багато підрозділів хлопців нам дарують прапори, підписують, і тепер це вже наша ось така велика колекція.
Представили на виставці і вцілілий прапор із незламного Гуляйполя, що майорів біля пам'ятника Нестору Махну ще з початку повномасштабного вторгнення. Його торік, 23 серпня, до обласного краєзнавчого музею передали запорізькі рятувальники. Поряд із прапором уламки від розбитого пам'ятника і фрагмент ворожої ракети, що його вразила. Загалом із Гуляйпільського краєзнавчого музею до Запоріжжя було вивезено понад 300 експонатів на тимчасове зберігання. Останній трансфер відбувся цьогоріч 15 серпня.
Це фотокартки, і це документи, і це книжки, і це бюсти різних діячів, і це швейні машинки, да, це і макітри, і рубель є. Ну, тобто вони зовсім всі різнопланові, тобто що вдається вивезти, ми все приймаємо. Там є такий ентузіаст, їх охоронець Клименко Микола, і він вивозив і супроводжував всі партії, які йшли до нашого музею, під проводом саме начальника управління і голови Гуляйпільської військової адміністрації.